Привіт! Ми починаємо ранкову гімнастику. Приєднуйся до нас. Пішли! Ти набрав на Пасху? Скільки кілограм? Чотири? Три? Надо скидувати, бери гірки. Бігом! Молодець. І починаємо. Я без гірок, я не набрала. І один. У бік. У бік ручки. Вверх. І уверх, у бік, вниз, у бік, уверх.
Take me now, baby, as I am. Hold me close, try to understand. Desire's hunger is the fire I breathe. Love is the blanket in which we feed.
Прыжки.
Come on now,
Давай, давай, скидуємо свої три кілограма. І
when I'm in your hands. Take my hands, come undercover. Can't hurt you now, can't hurt you now, can't hurt you now.
присідати будемо, ручки наверх. І присідаємо. І, Сергій, ручки наверх. І один. Попу відводимо назад. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Молодець. Віддихайся, віддихайся. Молодець. Біг. На місці. І.
Come on now, try and understand the way I feel under your command. Take my hand as the sun descends. You can't touch me now, can't touch.
Біжи, біжи, біжи. Кардіо тренування. Давай назад. Бік. Фух. Давай, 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 як я, повторюй за мною. Назад. У бік. Вперед. У бік. Вверх. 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 Молодець. Пригаємо. На місці. Пригаємо. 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 Давай. Молодець.
Ножки на ширині плеч. І один, два, один, два, один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. Наверх, наверх. По одній ручці. Бистренько. І вперед, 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 вперед. Ручки у боки і бедрышками. Одна, два, три, чотири. І быстро. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Я думаю, що сьогоднішнє тренування тобі було мінус кілограм точно. Приєднуйтесь до нас і скидайте вагу до літа. Бувайте!